двадцять четвертого дня шостого місяця за місячним календарем представники народності Ї в Китаї відсвяткували одне з головних свят року – свято смолоскипів. Повіт Буто розташований у віддаленому районі на заході країни. Тут, як і в багатьох інших місцях, де живе цей народ, люди збираються на бої биків і баранів. Це частина традиції.
Я дуже старався, щоби підготувати бика. Маю надію, що він здобуде багато балів і моя сім'я буде щасливою. Хоча мій бик дуже сильний, я бачу, що інші теж дужі.
Бої баранів не менш видовищні.
Для нас це традиційне свято. Я привів сюди свого барана, сподіваючись, що він покаже гарний результат і принесе нам удачу.
До дотримання правил тут ставляться дуже серйозно. Того, хто їх порушує, зазвичай забирають у наручниках. Коли стемніє, у місті запалюють багаття та смолоскипи. Традиція дуже давня. Ці люди вірять, що, обійшовши з палаючим факелом усі темні місця, можна вигнати злих духів. У наш час це також ще й привід повеселитися. Народність Ї – одна з п'ятдесяти шести офіційно визнаних у Китаї. Її представники живуть у горах і долинах провінцій Сичуань, Гуйчжоу і Юннань, а також у Гуансі-Чжуанському автономному районі.